Покажу вам нашу каструльку новеньку, яку ми придбали в Лідлі за дев'ятнадцять дев'яносто. Дивіться, що у нас є. У нас є нутелла. Всім привіт! Дивіться, що у нас тут відбувається смачненьке. Максим готує дуже смачні млинці. А вже пахнуть. Дивіться, як він робить. Бере чашечкою, наливає отак. Можеш коментувати, якщо хочеш.
Скажу тут комментировать, все видно. Взял, налил, распределил.
<laughs>
Жду, пока потемнеют края, и переворачиваю.
Гарненько смажиться, да? Ну, смачні, смачні. Він уже це другий раз готує, дуже смачно виходить. Ти любиш млинці?
Конечно, люблю. Кто их не любит?
Може, хтось не любить?
Ну, может, кто-то не любит, тот, кто худеет. Это тот, кто худеет, не думает о том, ой, это тот, кто. <laughs>
<laughs> Не думаю.
Короче, не лізь поперед батька в понеділок, неділя.
Ой, давай. Мені так подобається, як ти робиш.
Да нет, еще рано. Еще рано.
А я оце все зношу, накриваю стіл. Зараз мають приїхати Аліна з Ромою. Ми якраз сьогодні планували млинці, і якраз Рома зателефонував, каже, ми до вас на чай заїдемо. А ми кажемо, о, ви якраз вчасно, ми якраз е, млинчики, блинчики готуємо. Коротше, я асистую, а Максим усе робить. Я вже три з'їла, два з половиною.
Ну, молодец. Приедет, и ты уже обожрешься.
А?
Я приеду, и ты уже обожрешься.
Ну да, я вже все. Я вже воно чай, чайок зробила, он трав'яний, зараз покажу, який я заварила. До речі, їм дуже подобається наш трав'яний чайок, та й нам подобається. Ми в цьому році молодці.
Вот так.
Диви, як гарно. А ти маселком трішки змастив?
Красота. Конечно.
Ага.
Если маслом не смазывать, крас- красиво не будет. Они в- начинают высыхать.
А я салом, шматком сала пательню завжди змащую. Ну, типу, не підсмажую, а просто щоб для жиру, знаєш?
Не, я знаю, я знаю, знаю, знаю. Конечно. Но лучше всего сливочек.
Так, а що це там? А, там малий катається, дивіться. <laughs> Ой, він із самокату зробив санки, типу, <laughs> на колесах. Ой, ну це так, так уже ото виглядає. Ну, в тебе нема совісті. Так, дивіться, такий я чайочок заварила. Бачите, там м'ята, яблучка, глід, бузина, суцвіття конюшинки. Ну, коротше, чайок супер. Ну, тут іще от є отакі мармеладки, тут мед, лимончики.
Ну і ось такий процес у нас смачний сьогодні. Погодка гарна. Немає ні дощику, ні вітру. Смажити добре. Ну тільки в нас вже газ закінчиться, я так розумію, да? Чи нормально ще?
Потихонечку, да.
Коротше, останній балончик газу четвертий. Але я думаю, що нам все-таки вистачить. Вистачить, Максим?
Я надеюсь.
Угу. Так що, отака у нас польова кухня сьогодні. Вон уже наші їдуть.
А,
Прикотили. Прикотили, прикотили. <laughs>
Так удобно мне будет сидеть.
Якраз добре.
Да, как раз я открою нормально будет. <laughs> Здравствуйте.
Привіт. Здравствуйте.
Достань нутеллу, Алин. Там же возле тебя.
Ми вже вас зачекалися трохи.
Да? Вы что же, все приготовили?
да нет, еще доготавливаю.
Ми вам ще ж тут, ми вам тут ще й їжу приготували.
Привет. На ручки, ручки обмотал. Да и по...
Вгадай, вгадай, чим, Ром.
Трусами, блядь, да?
Да.
Ну, конечно.
Порізала і обмотала. Привіт.
Да, приветик, это блинчиков.
Ну, что нормальная схема работает, работает. Thank you.
Дивіться, що у нас є. У нас є нутелла приїхала. <laughs> Зараз нутелли буду їсти.
Так, ну так, короче, это снимается все.
<laughs> Ти вже знімаєш?
Нет, это нет. Ну, конкретно вас, чтобы снимать.
Сьогодні покажу наше нове придбання. Покажу вам нашу каструльку новеньку, яку ми придбали в Лідлі за дев'ятнадцять дев'яносто. А ви любите розпакування однією рукою? Коли півгодини чекаєш, щоб автор розпакував. Я ненавиджу. <laughs> І заставляю своїх глядачів на це дивитися. <laughs> Так, ні, на паузу, щоб вас уже ж поважати. Так, дивіться, ось така каструлька. Я її показувала в якомусь із відео, де ми купували. Але я не пам'ятаю, чи я її відкривала і показувала вам. О, я тільки що помітила, слухай, вона із повністю металу, тобто ручки навіть не прорезинені. Тобто в ній можна готувати навіть на кострі, виходить? Прикольно, я тільки про це подумала. А, може це вони і продавалися в, лід, в відділі Лідлу для кемпінгу? Ми ж там брали, да? Там, де мангали, де оці всі всякі штучки продавались. Може, вона на це розрахована? Ну, я не знаю. Дивіться, така у нас каструлька, тут є поділки.
Десь з якогось боку. А, ось вони. Не знаю, чи буде видно вам, тут така в неї кольорова гама. Ось отут є поділки. Е, оце на чотири літри. О, а є, вам видно. Це три, два і один. Тобто вона на чотири і дев'ять літрів, майже на п'ять літрів. Ось тут на ящику написано. Вон, бачите? п'ять міліметрів у неї товщина дна. Високоякісне приготування їжі, ось написано. Покриття потребує менше масла. Тобто вона має антипригарне покриття. І ми її брали для того, щоб це було два в одному, щоб можна було тут і смажити, я вже казала, і е, щось варити там чи тушкувати. Тому що пательню окремо купувати ми не хотіли, нема де зберігати, і якщо будуть перевозити, це все зайва вага. Так, діаметр двадцять чотири. Ну, надіюсь, що буде зручно нам. Так, ось така, бачите, каструлька. Тут якісь позначки є. Ага, написана, намальована газова плитка. І, можливо, навіть, слухай, в ній, напевне, можна приготувати їжу і на електроплитці. На індукційній, так. А от чи багаття тут намальоване? Я не знаю, що ці ще пару знаків означають. Я не знаю, це щось цікаве таке останнє. А, це можна її мити в посудомийній машині. Ось, бачите, намальована посудомийна машина. Оце я не знаю, що це значить. Це, напевне, індукційні. А оце я також не знаю. Ну, прикольно зроблено. Так що будемо тестувати. І така кришка. Ну, кришка, звичайно, що якщо готувати в цій каструлі в духовці, там, то, звичайно, що не підійде, тому що кришка прорезинена. Ось така вона м'якенька. Я таке, до речі, ніколи не бачила у каструлях. Ну, це точно щось, типу, як для кемпінгу, я не знаю. Бачите? Дірочки отакі. Це можна, я так розумію.
Ну, на костре ты уже не накроешь.
Ну, я ж кажу, що на, кис... на кострі ніхто не збирається накривати. А оце щось таке цікаве, дивіться. Якісь дірочки.
Для того, чтобы пар отходил.
Ну, так, але ж вона плотно лягає.
Ну, для этого, чтобы пар не отходил.
Ну,
Ну, чтобы пар отходил.
куди відходив? Тут вона плотно лягає наверх. Якби тут дірка була, або її можна було якось крутити, і вона вище б ставала, то тоді зрозуміло, типу, отак. Коротше, я поки не розумію. Ну, отака в нас покупочка прикольна, я вважаю, що прикольна. Напишіть свої враження. А ну, подивись, бачиш, вона плотно лягла. Хоча дірочки є.
Скорее всего, чтобы она не это, не прилипла.
Щоб не прилипла, не присмокталась.
Да, да, чтобы она не присосалась. Скорее всего. Это может, я не знаю.
Таке придбання. Там була чисто чорна, а ми взяли з таким от напиленням, бачите, сіреньким, чи як воно, меланжевим, якось так.
Микеланджело. Э, типа, cast, это может быть типа сплав алюминия и чего там еще.
Угу.
Но я не знаю, типа точно. Это типа просто э, типа более полезное прожаривание, высококачественная поверхность приготовления, э, меньше масла требуется.
Угу. Угу. А ото зверху там ще написано, ось там.
Silvercrest. Что?
Чи там те саме написано?
То же самое.
А, тут ось ці позначки є, до речі, що на дні, так само і тут. Бачите, що якісь тут також є позначки, можливо, не шкідлива для здоров'я, Бог його знає. Так що ми вже майже готові до нової рубрики на каналі готування їжі в Ірландії в польових умовах, тому що ми будемо готувати їжу на вулиці на газовій плитці.